У мене, до речі, випадає, що тут може бути в перспективі і буде, скоріше за все, прийняте таке рішення. Бо Леніна кудись будуть транспортувати із мавзолея для того, щоб нарешті завершити щось, закрити питання. І, ну, це не прям скорий момент, але загалом, я так розумію, можливо, там Путін помре, і це рішення приймуть інші люди. Ну, коротше, тобто це рішення, причому воно в мене випадає вихід із підвищеного стану, я так розумію, скоріше за все, всередині руснявого суспільства цей запит є у якоїсь, ну, я маю на увазі там більшості людей, але він або мовчазний цей запит, або якщо буде таке питання, то проголосують, ну, якась значна кількість людей скаже, що да, вже заховайте того нещасного дядьку <laughs> і все, харе, ну, типу, давайте, до свидос. Уже придамо його землі, що ж це таке? От, чи буде туди занесен Путін? Зараз.
А в мене, коротше, в мене тут що? В мене тут падає, що Путін може бути туди занесений, <laughs> господи, занесений, але не одразу. Это аж совершенным образом потом, потом и настолько потом, что мать честна. Один уходит в небытие как история, другий к нам приходит условным образом, но это очень долго, это очень долго. Это не зразу після його смерті і так далі, это очень долго.
У мене тут, до речі, скоріше якісь варіанти, і це не єдиний варіант можливості подій. Тобто тут іще декілька місць, які потенційно можуть розглядатися на якісь отакі або заховання, або створення меморіалу в честь царя, або, ну, їхнього, або, ну, коротше, або інша місцина якась. Ну, тобто тут воно не все упирається в мавзолей, коротше, далеко не все.